Звітний концерт школи танцю та циркового мистецтва «Грація» – це справжнє свято творчості, яке об'єднує талановитих учнів, їхніх наставників та глядачів. Щорічно цей захід стає важливою подією для всіх, хто цікавиться мистецтвом танцю та циркових виступів, адже учні школи мають можливість продемонструвати свої досягнення, отримані за рік наполегливих тренувань та виступів. Цьогорічний концерт порадував глядачів яскравими номерами. Кожен виступ став результатом спільної праці учнів і викладачів, які вкладають своє серце в розвиток кожного таланту. Наймилішим став виступ найменших учнів під назвою «Танок з подушками Баю-бай».
Грайся на краю, сірий вовчик забіжить, те, що з краю візьме вмить.
На початку концерту також було відзначено та нагороджено найактивніших батьків, які завжди готові прийти на допомогу школі. Дивували своїми сольними номерами і інші вихованці «Грації». До прикладу, виступ Марії Білоус, який зачарував глядачів своєю витонченістю. За неймовірний талант та наполегливу працю різноманітними сертифікатами були нагороджені декілька вихованців школи. Так, Варвара Сухан отримала можливість безкоштовно взяти участь у змаганнях в Карпатах. Софія Суржик, Анна Соломон, Анна Корживан, Поліна Мостова та Марія Білоус матимуть змогу стати частиною грандіозного циркового шоу в Норвегії. Аріна Лопушанська та Марія Мойсенець отримали сертифікати на місяць безкоштовного навчання в школі танцю та циркового мистецтва «Грація». Щиро вітаємо усіх дівчат! Здивував усіх глядачів сольний номер талановитої Софії Теплої. Рекордсменка виступила у новому для себе жанрі. Справжнє шоу від школи танцю та циркового мистецтва «Грація» – це результат не лише таланту артистів, але й титанічної роботи їхніх наставників. Тому Юлію Хазову та Діану Білоус також було нагороджено за відданість своїй справі. Одразу ж після концерту нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з деякими вихованцями «Грації». Усі дівчата залишились в позитивному настрої після виступів.
Мені дуже сподобалось. Ну, іноді переживала, але все стихло. Так, все понравилося.
Можна назвати цей колектив твоєю другою родиною? Вас так багато.
Да. Це моя друга родина, я її дуже люблю, як і свою родину. Самі рідні.
У яких номерах ти виступала?
Джасмін, котик, заєць, Том і Джері, Кармен.
Ага. А які тобі найбільше подобається?
Кармен.
А чому саме?
Не знаю, гарний дуже костюм.
Що можна нам сказати про Юлію Дмитрівну?
Вона мене всього майже навчила.
Да. Ти їй дякуєш за це?
Так.
Що можеш сказати про сьогоднішній концерт?
Це було чудово, є стільки людей, прекрасно виступати, хороші тренера, які нас тренують, вони, ми їх дуже любимо. Це були чудові номера. Вони нам составляли наші улюблені тренера Марина Олегівна та Діана Володимирівна і е, Юлія Дмитрівна.
Звітний концерт школи танцю та циркового мистецтва «Грація» ще раз підтвердив, що творчість і прагнення до самовдосконалення – це ключові складові успіху кожного учня школи, а їхній талант має величезний потенціал для розвитку в майбутньому. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».